Всіх людей, умовно кажучи, по рівню їхньої свідомості, тобто духовної зрілості, можна поділити на три категорії. Це зрілі душі і особистості, зрілий високий рівень свідомості, це середні і це молоді або незрілі. Ну, вони ще потім виростуть в майбутньому. Але як їх розпізнати? Ну, розпізнати їх можна по тому, що вони говорять. Оті, які перші, які високі душі, які зрілі душі, вони говорять про ідеї, вони говорять про майбутнє. А ті, які середні, вони говорять про події, що відбуваються. А ті, які низькі, які знизу, вони судять, вони обговорюють інших людей. І ми ж в своєму житті всіх цих людей зустрічали. Знаєте, є така приказка: ти заговори, щоб я тебе побачив. От треба навчитися слухати людину і чути, про що вона говорить, і тоді можна зрозуміти, на якому рівні еволюційному духовного свого розвитку, розвитку своєї свідомості, свого рівня культури, інтелекту знаходиться людина. Тоді ви, відповідно, визначати свій стиль поведінки, контактів, чи доцільно вам з цим контактувати, чи недоцільно контактувати. Щиро бажаю всім життєйської мудрості і дуже виважено відноситися до нашого спілкування, бо вона має для нас безпосередні наслідки і вплив на наше життя, на якість нашого життя, на наше майбутнє, а інколи навіть на наше здоров'я. Щиро вам бажаю мудрості і правильних виборів.